Добрий день, слава Ісусу Христу, слава Україні. Я почну тут декілька, декілька пісень заспіваю, щоб трохи згуртувати товариство. І почну з такої молитви до Богородиці сімнадцятого століття, яка завжди є таким об'єднуючим фактором для людей, які відстоюють правду і, е, і борються за, за свободу. Ми це грали в нічних вартах на Майдані, ми граємо це на Сході, ми граємо це на Заході, е, власне, коли збираємо гроші на перший добровольчий мобільний шпиталь, е, чи там де, де-інде на, на, на Заході, власне, починаємо таким чином, Хорея Козацька часто починає так, так концерти. Отже, молитва до Богородиці, і це там прекрасний є такий мотив. І приспів «Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна». До кого ми прибігаємо? До нерушимої стіни Софії Київської. Вона стоїть і стояла, а все минуще, всякі, знаєте, заброди, зайди і е, дядьки Отечества чужого і сини Отечества чужого, які є тяглом в поїздах безтроїзним чужих імперій і, е, власне, е, глорифікують, просто таке, втягують сюди в український світ весь всякий непотріб, пропагують, е, укра... е, власне, найстрашніше, це те, що продовжують животіння чи життя украї... е, колоніального, е, колоніалізму, чи, так би мовити, колоніального синдрому в українців. Це страшні речі. Утверджує колоніальний менталітет. Це страшні речі. Це триває досі. Е, втягують в, в український простір адептів московського міра, які не лише є противниками чи опонентами українсько, української незалежності, а є відвертими ворогами цього. А крім того, власне, сіють облуду і оману щодо минувщини України, щодо теперішніх, теперішнього, так мовити, ситуації трибу життя і най, найстрашніше перспектив українських. Най, най, найкращий з точки зору, власне, таких каналів, як цей, це що є? Це що таке хороший українець з точки зору цього каналу? Хороший українець – це вірний син Отечества і Москви, це, власне, дядько і син Отечества чужого. Ні, йому дозволено, звичайно, любити вареники, горілку, сало.
В кращому випадку це великий поступ, що, е, таким, е, що українець вже показується як той, хто творив славу Московської імперії, був тяглом, власне, в, е, в бистроїзних поїздах науки, військово-промислового комплексу або ж перегноєм для, для московської культури. Тобто така, такий українець – це, е, звичайно, добрий, добрий е, е, портрет. Але ж якщо українець бореться за свободу, якщо українець має шляхетні риси воїна чи духовного воїна, це не персонаж, це не, це не герой. В кращому випадку це химерний борець з вітряками, як Василь Стус. Ну, таких персон і часом і не згадують, такі як Михайль Семенко, який не побоявся проти Сталіна виступити на з'їзді письменників і сказати, що письменники совєтські є проститутками і гірше проституток. Ні, це не є герої. Не Юрій Лисянський Федорович, який разом з Крузенштерном зробив першу подорож кругосвітню. Але ми знаємо Крузенштерна, але ми не знаємо Юрія Лисянського. І на це не працюють медійні ці канали. Ми, ми не знаємо, хто такий був Омелян Ковч, той, хто рятував євреїв у Другу світову війну, греко-католицький священник. Це не є герой. Це не є герої, власне, або ж Євген Грицяк, той, хто і досі живе, і є дев'яностолітнім очільник, ну, ветеран Норільського повстання проти нелюдської сталінської системи в норільських таборах смерті. Це не є герої. Натомість сюди приводять, привозяться або ж ті в лапках зірки, які фактично руйнують нашу ментальність і створюють такий собі, знаєте, недо, недосвіт українців. Ми не можемо існувати без Москви. Ми є колонія. Ми такі собі хитрі шотландці, які славу витворювали славу Великої Британської імперії. Ми собі такі мало шотландці. Не хочу образити в даній ситуації шотландців, але отакий образ. І це й триває в часі війни. Це то і найстрашніше, друзі, я хотів сказати, що найстрашніше, це те, що це все піддається під соусом чи під маркою інтернаціоналізму, вселюдськості, общечеловеческих цінностей, свободи слова і, власне, як альтернативна думка. Це абсурд. Це абсурд. І е, ми, ми вважаємо, що у Інтер повинен бути позбавлений ліцензії на мовлення. Чи так, друзі? От. І я вважаю, що, я, я вважаю, що це ми, ми маємо чим замінити. У нас нормальний український медійний простір потребує оздоровлення, потребує того, щоб ми використовували канали для того, щоб формувати гідність людську, а не опускати українця. Для того, щоб показувати правдиву історію, бо правда врятує. Яка б вона не була, гірка, погана, але не брехня. Не оце от розказування, що Довженко там писав дневники, розумієте, і, там, і, і, а про що в тих дневниках було написано? Ні. Або ж, що умер, Квітка Цісик умерла, но ее дело продовжив Назарій Яремчук і, і Владимир Івасюк. Так Василь Івасюк раніше помер, як Квітка Цісик, друзі. Вона умерла на чужбіні. На якій чуж... Вона народилася в Америці. Слухайте, ну це, це сіяння брехні реальної. І, це, і цих таких речей дуже багато. І це не тому, що це один концерт, це роками триває. Це триває роками. Це просто з цим концертом це одна маленька крапелька. Всього-навсього. А це триває роками. Тому, друзі, давайте будемо працювати на те, щоб... Так, український простір має право на альтернативну думку, має право на е, е, альтернативні погляди. Ми не, ми не проти свободи слова, але не потрібно підміняти поняття. Свобода слова і, і власне, оці брехні і інсинуації або перекручування фактів – це не є, власне, свобода слова. Друзі, дякую. Роже слічная, діво чистая, так вдячне пахнучая, подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Біла лелія, Діво Марія, так вдячне пахнучая, подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Чертоже славний, квітами всланий, тись Христу зготований. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна.
Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Руно златоє, в небо взятоє, одесную посажденноє. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Остань із нами, своїми слугами, визволь нас із неволі. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Даруй нас покровом своїм омохвором, царице небесная. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам обід, прийми нас к собі, матко милосердная. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. І разом давайте, подай нам руку і... Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна.